О, моя голова! Нічого собі! Я живий взагалі, чи, чи як? Де я? Що тут? Ого, ого, все палає! Мій літак, ого! Так, а що тут пісок сиплеться? Так, дайте мені хоч кудись залізти, тут вода тече ще. Ого! Нічого собі, я, я впав! Я розбився на своєму літаку! Капець, дякувати Богу, що я хоча б живий. Так, в мене інструменти, пістолет, набої. Ого, ого. Так, чи є в мене десь тут аптечка? Я навіть не знаю, це що, з мого літака все повисипалося? Нічого собі. Та тут, тут капець, там і он там валяється. Все розлетілося, всі речі, які я тягнув. В мене там було багато запчастин та всього іншого. Капець, тут все палає, здається, паливо розлилося, чи що? Ой-ой-ой, друзі, ой-ой-ой. Здається, я потрапив у якусь халепу. Так, давайте ось тут, оп, ось так проліземо. Так, чи є в літаку паливо? Ні, здається, бак пробило і воно все вит... сюди витікло і, і палає тепер. Ой, капець, це ж воно буде дуже довго горіти. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що робити, що робити, що робити? Так, мені треба знайти якесь місце. Так, давайте я вилізу звідси. Оп, сюди. Сюди, сюди, сюди. Ось так, ось так, ось так. О, фу. Мені треба знайти якесь місце, де я зможу трішечки перевести дух, прийти до тями і потім щось думати стосовно мого літака. Я не впевнений, що на ньому я зможу звідси полетіти назад, або хоч взагалі кудись, чи вперед, чи, чи, чи вбік, куди завгодно. Я, здається, його просто не зможу навіть витягнути. І, можливо, та хоча неможливо, а сто відсотків там щось зламалося. Капець. Я не знаю, я застряг тут. Можна спробувати зробити човен та... Що це таке? Це що, кусок м'яса, стейк якийсь? Що? Дивіться, в нього очі рухаються! І там зуби в нього є! Що? Що це за фігня? А... А! Він біжить сюди! Ану пішов геть, пішов, пішов, пішов геть! А, капець! Так, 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 на тобі, на тобі, зараз я в нього постріляю зі свого пістолета і подивимось, хто за ким буде ганятися. Так, дивіться, він, він туди заховався за дерево кудись. Так, ну його. Фух, о! Човен стоїть чийсь. Що? Так, давайте я сюди дістануся зараз швиденько. Фух, я щось, я не знаю, як мені повернутися туди. Там оцей шматок м'яса велетенський ходить. Він, він ніби якась істота жива. Що? Що це за острів такий? Куди мене занесло? Я не знаю. Так, давайте, давайте сюди зараз подивимось, що це за човен. Друзі, тут реально чийсь човен стоїть. Гоу! Тут є хтось?
Люди! Або не люди. Там якийсь шматок м'яса був. Так, ну тут ніби нічого. Тут. Тут. О! Дивіться, намет стоїть чийсь. Верстак. Є попіл від вогнища. Ящик якийсь. Палка. Е, залізні злитки, книга, яблуко якесь е, згниле. Так, добре, якийсь ще є верстак, чи що це таке? Давайте прочитаємо, що тут написано. М'ясо, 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 м'ясо. Капець! Тут, слухайте, ці записи мені щось нагадують. Я таке бачив, знаєте де? В якихось фільмах, там, де е, хтось з'їхав з глузду, і він потім пише одне й те ж саме слово постійно. Е, так, добре, тут є ще якісь сторінки, давайте подивимось, що на них. М'ясо, м'ясо, тут всюди написано м'ясо. Здається, хтось реально побачив оцей шматок м'яса, оцей велетенський живий стейк, і в нього е, з'їхав дах, напевно. Ой-ой. Може... Хм... Може, я також трішечки з'їхав з глузду, раз побачив оце. Так, добре, давайте далі полистаємо. Тут ще були сторінки. М'ясо, м'ясо, тут всюди написано м'ясо. Якщо побачиш м'ясо, тікай! Це написано на останній сторінці цього е, щоденника. Що? Капець якийсь. Так, давайте я заберу ці два залізні злитки, заберу паличку, яблуко це чіпати вже не буду, бо щось йому погано, воно навіть почорніло. Що тут? Ого! На цьому, на цьому верстаку можна зробити літак. Але для цього потрібен двигун, сто вісімдесят залізних злитків, шістнадцять е, скляних панелей, вісімнадцять редстоуну і тридцять дві пластикові панелі. Я тягнув в літаку е, дуже багато запчастин. Всі вони там у цих е, ящиках, що були розкидані по цьому пляжу. Може, треба туди якось дістатися і спробувати забрати мої запчастини. Може, з цього, цього вистачить, щоб зробити з цього е, літак і звідси полетіти? В мене там ще паливо повинно бути у якихось ящиках. Отже, друзі, напевно, давайте цим займемося, але спочатку треба буде... Тут є якийсь човен, але тут, до речі, нікого нема на цьому острові. Може, отой стейк, він з'їв того, хто тут був до мене? Ні, ну я сто відсотків не буду здаватися. Я не здамся і спробую забрати свої запчастини, щоб збудувати літак і забиратися звідси якомога швидше і далі. Бо тут щось знаходитись, ну, зовсім не хочеться. Я б хотів одне яблучко зібрати, але поки що мені нічого не випало, на жаль. Так, давайте, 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 давайте. Зараз спробуємо ось тут і... Ні, мені не пощастило. Але тут є ще дерева, тому давайте ми зараз оце посадимо назад. Так, сюди. Саджаємо цей саджанець і тепер ось тут рубаємо.
Рубаємо сюди це діло. Так, нормально. Ой, випадково е- зробив постріл. Так, дайте яблуко, будь ласка, в мене немає жодного шматочку їжі з собою. Там той стейк бігає ще. Я... О, яблуко, все, нарешті, так. Зараз трішечки, оп, підкріпилися і все. Там був верстак, можна зробити зараз човни. І ми, і ми, і ми, і ми, оп, сюди залазимо. Зараз зробимо собі... Я хочу, щоб в мене було декілька запасних човнів. Так, давайте я зроблю два човника сюди. Все. І будемо використовувати оцей човен, який отут ще стоїть. Подивимось, нормальний він взагалі чи ні. Е, так, так, нібито вода не тече тут ніде. Нібито все нормально. Добре, вперед до цього острову велетенського. Зараз будемо намагатися забрати мої ресурси. Давайте ось сюди я зараз підпливу. Треба поставити буде ось так е, боком трішечки човен, щоб, якщо що, одразу в нього сідати і забиратися звідси якомога далі. Так, тут нічого нема, тут нічого нема. Він вже біжить, він вже біжить. Розвертаємо човен і тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Фух, нібито відірвався. Ну і що, він буде тут постійно ходити тепер? Так, я зрозумів. Він реально хоче мене з'їсти. Потвора яка, а? Давайте я повернуся знову на оцей острівець маленький. Я зараз на нього вилізу, і може він подумає, що я нібито пішов звідси. Ага, ага. Заховаємось ось тут, за цим маленьким пагорбом, і будемо спостерігати через траву, травичку оцю. Ем, так, він... А, ні, почекайте, он він ще там ходить. Я подумав, що він вже все, пішов, оглядається ще, дивіться. Ти... Що ж ти таке, а? Я не знаю, може тут якась лабораторія є, і там якісь е, досліди робили. І зробили ось такого мутанта. М'ясо живе, я в шоці. О, ви бачили, там он кущі якісь велетенські, він туди зайшов, і я тепер його не бачу. Може це в нього там засідка? Він там захов... заховатися міг, і, і це, і, і все, і сидить тепер. Я в шоці трішечки. Так, давайте сюди підходимо. Ось тут. О, паливо! Супер, супер, супер. Так, що тут? Є щось? Тут нічого, тут нічого, тут нічого. Швидко, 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 швидко. У-у-у! Ледь встиг. Ледь встиг забратися. Хм, ну, мій план працює, тому давайте спробуємо ще один разочок так зробити. Зараз я просто візьму і запливу навіть от сюди, щоб ось тут ось так заховатися все. Дивіться, тепер, тепер будемо чекати, поки він звідти е, кудись, е, не знаю, подінеться, заховається, можливо, у свою засідку чи ще щось. Але, хм, дивіться, він, бачите, очами своїми отак озирається довкола, просто все е, видивляється. І зараз він дивиться просто прямо на мене. Хоча ні, хоча ні, він дивиться ліворуч, праворуч. Угу.
Угу. Він мене бачить. Так, давайте я добре сюди від'їду назад. Ось тут зараз я вилізу. І подивимось вже ось тут через кущі. Де він? Все, він мене не бачить, дивіться. Він мене не бачить і зараз, може, кудись він піде. Так, він уходить. Або не уходить. Ем, ну він тут. Але, ні, він просто дивиться на мене і все, дивіться. Я заховався за кущами, будемо сидіти тут. Ха, я, я зроблю засідку тут на нього. Я так розумію, до речі, що стріляти в нього е, це безглузда е, витрата набоїв. Бо ви бачили, я в нього стріляв, а кулі вони просто у це м'ясо вони впивалися і все. І йому було абсолютно байдуже. Я, я навіть не впевнений, що він живий. Тобто він може бути і не живим, просто якийсь шматок м'яса. Ем, може це прибулець? Я не знаю. Це щось дивне, я такого ніколи в житті не бачив. Що він там охороняє? Він просто не відходить від мого літака тепер. А мені треба, до речі, дивитися, що там у цих ящиках лежить. Мені потрібні ресурси, бо в мене, в мене тільки паливо є. В мене нема залізних злитків у достатній кількості, е, пластикових панелей, редстоуну, двигуна і скляних панелей, щоб зробити... О, де він? Так, він, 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 він пішов, він пішов. Вперед, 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 швидко в човен. І давай, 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 давай. Я зараз повинен е, обдивитися ось тут ці усі ящики. Можливо, тут щось буде. Так, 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 так. Шкода, що вони ніяк не помічені, і я не можу знати, у, які, у якому ящику сто відсотків щось буде. Тікаємо! У-у-у! Фух. Він що, ховався там, де літак був, там, де вогонь палає? Підсмажений шматок м'яса зараз буде. Давайте, може, ось сюди відпливу, я зараз тут просто пірну. Ось так. Оп. Все, дивіться. <laughs> Нормально. Зараз подивимось, чи загубить він мене з поля зору, чи не загубить. Угу. Можна отак винирнути сюди, а, трішечки повітря собі набрати. І, і він тікає, дивіться, я пливу. Я пливу, я пливу. Зараз подивимось, що тут у, у, у цьому ящику. Так, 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 сюди. Вилазимо, вилазимо. Редстоун, супер! Так, щось тут ще є. Ось тут, може, щось є. Двигун! Ух, який же ж він важкий! Так, тут нічого. Тут, тут нічого нема. А! А, капець, капець, капець! Він човен зламав! Ви бачили, я просто на нього застрибнув! У! Пощастило! Пощастило! Давайте в нього буду стріляти, намагатимуся його зараз звідси прогнати. О, друзі, що це було? Він мене ледь не вкусив за ногу, я просто ногою на нього наступив, його прямо проміж очей його наступив і перестрибнув через нього, ви бачили?
Фу, капець! Оце було дуже зараз лячно. Так, ну що ж таке, дайте мені вилізти з цього човна. Оп, сюди. Та що ж, що ж я, чого я не можу вилізти звідси? Так, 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 давай, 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 дайте, дайте вилізти. Оп, оп. Ну добре, зараз ми його ось так зламаємо і просто потім поставимо. Так, ліземо сюди. Зараз треба це все викласти, бо цей двигун, він дуже-дуже важкий, і з ним бігати, ну, таке собі задоволення. Так, в нас не вистачає тепер пластикових панелей, скляних панелей і залізних злитків, правильно? Правильно. Тобто я майже все знайшов. Хотілося б ще, до речі, одне яблучко, може там щось валяється? Давайте подивимось. Може тут валяється хоча б ще одне яблучко? Так, ще одне яблучко валяється, супер. Оп, все. Відновив е, сюди, ось так, е, свій, е, так скажемо, їстівний баланс. І я так розумію, що праворуч я всі скрині продивився, тепер будемо дивитися ліворуч. Щось мені не дуже хочеться вилазити на берег. Давайте будемо намагатися ось так підплисти. Відчи... Панелі! Панелі, пластикові панелі. Відчинити намагатимемося. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Він же тут! Ти що? На тобі! Ось так, давайте пірнаємо. Все, я пірнув. Я пірнув, нехай він думає, що я потонув і все, більше мене тут не буде. Оп, сюди ось так трішечки повітря набрати. Набрати трішечки повітря. І все. Фу. Це було вдруге дуже-дуже близько. Сподіваюсь, що в мене все вийде. Так, він просто тепер дивиться сюди постійно. Так, оп, набрали повітря і чекаємо. Ну я не буду в нього стріляти, хоча я міг би постріляти в нього з-під води. І, напевно, йому б це не сподобалось. Хоча я не впевнений у ефективності цієї дії. Він просто тепер дивиться сюди. Ну і що мені робити? Як мені тепер сюди залізти? Ну добре, я буду сидіти під водою, поки... О, дивіться. Він щось випльовує. Він кидається камінням в мене, він мене бачить. Я зрозумів. Тікаємо. Все, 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 все. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо сюди. Він кидається в мене камінням. Ви це бачили? Капець. Так, все, я е, повернувся назад до цього острівцю. І він тепер уходить, дивіться. Угу. Так, в мене є панелі, мені не вистачає тепер скла і залізних злитків. Зараз ми спробуємо це все знайти. Сподіваюсь, воно буде десь у цих скринях, а, і воно не загубилося десь тут е, у воді, коли я падав. Так, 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 давайте сюди, сюди, сюди. Ось так вилазимо. Вилазимо. Дивимось, що тут, дивимось, що тут. Дивимось, що тут. Злитки, залізні злитки знайшов. Так, сюди, сюди, сюди. Он він! Он він, він ламає вже мій човен, а в мене є ще один. У, так, я тікаю.
Я продивився всі ящики. Абсолютно всі ящики продивився, і там не було скляних панелей. Здається, вони розбилися, друзі. Вони розбилися, і в мене вже більше їх немає там серед запчастин. Це погано, це реально погано. Так, залишаємо човен тут. Ем, знаєте що? А давайте я тут викопаю трішечки піску і е, зроблю собі декілька пічок. І зможу таким чином це все діло переплавити. І, і цей, е, зробити собі ці скляні панелі. І все. Я зможу зробити собі літак і полетіти з цього острову. Я геній. Я просто геній. Так, шістнадцять, шістнадцять каміння на пічки є. Сюди, сюди, сюди. Мені треба шість скла переплавити. Дивіться, он цей шматок м'яса, він отам на острові праворуч бігає. І, здається, він дуже розлючений через те, що він не зміг мене з'їсти. Так, сюди, сюди. Пічки ставимо, скло закидаємо, це сюди і це сюди. Все. Я забрав абсолютно всі ресурси, які мені були потрібні. Тепер не вистачає лише... О, залізних злитків не вистачає шести штук. О, ні! О, ні! Я не зможу звідси, друзі, полетіти. Здається, мій план провалився. Тут не вистачає залізних злитків. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну все, план Б. План Б — це човен, але на човні я взагалі не знаю, куди плисти. Я б хотів зробити літак і полетіти. Це капець. Це фіаско. Це просто справжнісіньке фіаско. Тоді мені це скло не потрібне. Нехай воно тут буде. А, так, я викладаю двигун у це все діло. Залізні злитки заберу, бо вони можуть мені знадобитися. Забираю верстак, забираю оці пічки. Це сюди, все. Це мені може знадобитися. Я б ще тут трішечки дерево зібрав. Ось це дерево я б зробив. Зараз ми... Давайте я зроблю собі ще десь два човна. Так, мені треба трішечки переробити це в дошки. Ось так, ось так. Все, два човна в мене є. Сюди. Ем, все, напевне, так? Так, сідаємо в човен, друзі, і будемо звідси upливати. Бо це вже, напевно, це вже, напевно, єдиний мій вихід з цього, з цієї ситуації. Ого! М'ясо вже на цьому острові! Як він тут опинився? Так, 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 все. Я летів ось з того боку. Та ви тільки но подивіться на нього, він за мною намагається бігти. Все, пішов геть, ти своє вже упустив, поки я там валявся. Ти мене не з'їв, тому будеш сидіти голодний. Я сподіваюся, що сюди хтось приїде, якийсь, не знаю, е, може фонд S C P, і, і тебе там завалять або заберуть на досліди. Все, я, друзі, буду плисти звідси. Не знаю, після такого мені потрібно буде навіть до психолога, можливо, сходити. Бо це забути, це ж буде мені снитися кожної ночі.